Четвертий рік поспіль у Івано-Франківську проводиться олімпійський урок. Це урок фізичного виховання з теоретичними та практичними настановами учасників олімпійських та параолімпійських ігор для спортсменів-початківців, вихованців навчально-спортивних закладів, учнів реабілітаційних центрів для дітей з обмеженими фізичними можливостями, які прагнуть досягти успіху у спортивному житті. Такий урок щорічно організовує обласне відділення Національного олімпійського комітету за сприяння Головного управління у справах сім'ї, молоді та спорту та міського комітету фізичної культури і спорту.
Ми проводимо вже традиційно олімпійський урок поспіль четвертий рік, але приємно те, що кожен рік олімпійський урок набирає масштабу. Ви бачите самі, ви відслідковуєте, бо буваєте на всіх заходах, які проводить відділення Олімпійського комітету, то сьогодні, знаєте, аж душа радується, що настільки активно і позитивно відгукнулися на пропозицію провести відкритий олімпійський урок у міському парку культури. Сьогодні зібралися загальноосвітні школи, дитячо-юнацькі спортивні школи, вищі навчальні заклади, учасники з обмеженими фізичними даними. Тобто тут не змагання проводять, тут проводиться відкритий урок. Мати можливість поспілкуватися з олімпійцями, мати можливість після довгих літніх канікулів зібратися разом і поспілкуватися, взяти в рухливих іграх і ігрових естафетах участь, помалювати малюнок. У нас дуже багато зібралося, це велика приємність учасників Олімпійських ігор, в тому числі з нами є Христина Стуй, бронзова призерка 30-х літніх Олімпійських ігор в Лондоні.
Призерка Лондонської олімпіади Христина Стуй переконана, нині актуальним постає питання залучення до спорту молодого покоління. Замість того, щоб звикати до активності, рухливості, діти часто марнують свої роки на безглузде висиджування перед телевізором або комп'ютером, каже Христина. Такими уроками олімпійці хочуть показати дітям приклад, ставити перед собою мету, вирізнятись поміж однолітків успіхами, а надалі не зупинятись на досягнутих успіхах.
Ми, олімпійці і наше керівництво, будуть пропагувати олімпійський спорт, який показує олімпійські принципи. Це добре для спортсменів, для будучих олімпійців. Це ми будемо розказувати про те, хто ми, що ми робимо для спорту і в спорті.
У свій час Христина таким чином переймала досвід старших олімпійців, не прогнозуючи, що сама стане наставником.
10 років тому, коли я була на таких заходах маленькою дитиною, я не могла подумати, що я буду олімпійцем, що я буду призером Олімпіади. Тому треба ставити перед собою великі нереальні цілі і до них йти.
За мету стати олімпійською чемпіонкою поставила перед собою легкоатлетка Мар'яна Горіховська, яка не переймається відсутністю часу на відпочинок, бо спорт для неї головне.
Взагалі літом всі відпочивали, ми пахали на тренуваннях, займалися, тому що наші тренери хочуть, щоб ми були найкращі, і ми готувалися. Також ми бігли <laughs> марафон. Ну, це для нас теж було важливо, тому що кроси ми більш витриваліші стали. Ми дуже багато пробігли. Це було тяжко, але ми підготувалися, вже нам легше бігати кроси.
У Центральному парку культури і відпочинку зібрались сотні учнів міських шкіл, вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл та навчально-реабілітаційних центрів. Вони взяли участь у спортивних іграх, забігах, естафетах. Водночас урок з олімпійцями проводився на міському озері, де діти та молодь вчились плавати на байдарках і каное. Окрім нової лідерки Олімпіади Христини Стуй, на олімпійський урок завітали відомі титуловані спортсмени Івано-Франківська Анастасія Ткачук, Тетяна Ляхович, Ірина Шепетюк. Вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл, які тренуються в олімпійських видах спорту, прикрасили програму олімпійського уроку показовими виступами. Організатори кажуть, подібні зустрічі з олімпійськими призерами відбуватимуться і надалі. Незабаром у школах районних центрів Прикарпаття вони проведуть олімпійські тижні.
В найближчому часі, це зразу після олімпійського уроку, стартує Олімпійський тиждень. Це буде в кожному районному центрі проводитися, в всіх загальноосвітніх школах.